Chumaky! Всім привіт! Мене звати Назар.
А це Тарас, і це подкаст «Чумаки».
І це подкаст не тільки про біг, і це підсумковий випуск двадцять двадцять два.
Да, бачите, ми от були спочатку про біг, тепер не тільки про біг, а третій сезон буде скоро, то там взагалі не знаємо, що буде, але буде весело.
Так, точно буде щось, щось смарт. Точно щось по системі смарт. Але ще чому?
Будемо про воду, будемо вирішувати багато різних соціальних проблем, але зараз не про це. Хочемо подякувати.
Та ні, давай ще не подякуємо, давай ще піздимо, а тоді подякуємо.
Ні, не хочемо подякувати. <laughs> Ми не хочемо подякувати.
Подякуємо пізніше, але так, Тарас. Перше, на, ну, окей, я хочу подякувати. Дякувати хочу ЗСУ, чувак. Бо насправді, якби не ці хлопці, дівчата, то ми точно б не...
Да.
не цей сезон, не сезон, вірніше, цей рік, типу, не був такий активний на наші записи. І взагалі, напевно, б цього всього не було і не появилося. Напевно, якраз цей наш сраний сусід, ці довбойоби сподвинули на те, що, власне, створився цей подкаст. То, що ми поняли, що треба робити щось не кацапськомовне, а україномовне. І ще й присвятити це спорту, а тим більше бігу, чим безпосередньо ми з Тарасом захоплюємося. А також Гордій, який до того, власне, якраз підтримав і є одним з подвижників також, типу, запуску чумаків. Також йому за це окремо дякую. Ось.
Так, тоді, е, поки дякувати перестаємо, е, от, і підведемо, підведемо такі підсумки, е, що е, ми знайшли в собі сили і визначили вектор, а також типу, зрозуміли там по відгукам і коментарям, що ви писали нам, що ми рухаємося в правильному руслі.
Так.
Ми хотіли від, ну,
Ну, але чесно, чесно, можете писати більше.
да, <laughs> пишіть більше. Але е, ми зрозуміли, що ми зробили перші кроки в тому, щоб стати непрофесійним атлетом, просто додати спорт і е, в своє життя, зробити це частиною щоденної рутини. От, і вирішили задати важливі питання нашим гостям. У нас були різні гості, і вони всі мали певну експертизу, досвід в тому чи іншому питанні. От, і задали ці питання, і нам дуже цінно, що ви оцінили це кількістю переглядів, кількістю лайків, але можете більше.
Нам сподобалось, що ви підтримали нас і наше намагання перейти в відеоформат, що ви бачили нас прекрасних, молодих, свіжих, вічно задоволених хлопців. Ми дуже цінуємо це і бачимо, що Якби, але від формату подкасту, напевно, не будемо відходити. Що ми досі лишаємося подкастом. Потенційно може бути щось, щось нове, не знаю. В принципі, так само, як у нас появилася раптово відеоверсія, так само, напевно, раптово і може появитися щось нове. Тому зарікатись не будемо. Але, що головне, типу, що другий сезон, що у нас триває, тому, власне, ще буде багато прикольних гостей. Тому у двадцять третьому році також можете з нами активно слідкувати і слухати, бо теж не менш цікаво, напружено, драйвово, спортивно, тестостеронно. <laughs> Не знаю, які там ще.
Ну, ми точно не скидаємо темп, і випуски будуть виходити. Цей випуск ви побачите якраз після того, як прокинетесь після новорічних салатів.
Так.
А от, е, тому от у нас ялинка, і ми попередньо, якби, зараз ще привітаємо вас зі святами. Е, і ми не будемо кидати темп, тому слідкуйте за оновленнями на всіх платформах. Будуть гості, як сказав Назар, будуть ще теми, котрі ми не обговорили. І ми будемо все робити, щоб ви якби чекали кожного, кожних вихідних наш випуск на Ютубі і вже з понеділка на всіх інших платформах.
До речі, та, у нас насправді вже десь близько орієнтовно. Я так на око, на око прикидав, півтора тисячі слухачів, може навіть більше вже. Це був, типу, дякую вам, люди. Типу, насправді, це, типу, насправді, так я собі на один момент уявив, типу, це, це, типу, знаєш, якісь приміщення, де забито цими людьми. Це доволі багато.
Та це дуже багато. У нас є перше відео, що набрало тисячу переглядів, це теж вау.
Для нас маленька перемога. Але, але найбільша перемога, ми чекаємо, е- надіюсь, вона станеться чим пошвидше. Це перемога України, тому що для нас це, напевно, як і для всіх, типу, найзаповітніша мрія, ціль, бажання на, на двадцять третій рік. І я не знаю, типу, на більше поки що з цього, з всіх планів, які ми плануємо на двадцять третій рік. Е, от, по, ще по якихось таких показниках цифрових, там, що, знаєш, типу, по, по підсумки, що люди люблять підводити. Е,
Є шістнадцять номер, <laughs> шістнадцять цифр номера картки, ви можете туди нас підтримати.
та, до речі, сам ці цифри, які для нас також є важливі, типу шістнадцять цифр картки Монобанк. Ми такі, це, будемо виправлятися з патреоном. Я знаю, що, можливо, багато хто з вас е, не це, виникає недовіра, але, о, типу, просто ми розуміємо, що ви не даєте нам запити, відповідно, ми трохи з цим халтуримо, визнаємо, але будемо виправлятися. Типу, будемо допрацьовувати його і більш, напевно, пробувати щось нове і цікаве. Або взагалі ще нові формати, що я вже згадував перед тим, але таке.
Можливо, будемо виїзні зйомки робити. Можливо, поїдемо кудись, якщо кудись запросять. Або, можливо, серед наших слухачів є хтось, хто є максимально експертом в якійсь штуці, типу, і вважає, що от без цього е, не буде такий повністю компліт, е, типу, бігун, тому можете також нам про це писати, можемо щось подумати. Ну і до спонсорів це також стосується, бо стукаємо, стукаємо, типу, щось нас там відкривають, але ті двадцять третій буде... Ви запланували ці більші маркетингові витрати, типу, і врахували нашу частину туди.
Так. Е, також е, окремо велике дякую нашій команді, бо е, вона збільшується.
Так.
Да. Ми ростемо, щоб бути якісніше.
Та, дійсно, вона буде зростати. Типу, але це буде виключно ріст команди буде залежати від того, наскільки, наскільки що, наскільки активно ви будете нас підтримувати чи підписуватись. Та, все на купу.
Да.
Коротше, чим більше, чим більше там, не знаю, глибина прослуховувань, глибина переглядів, типу, тим також буде для нас важливо. Але, але що?
Що? З Новим роком?
З Новим роком дві тисячі двадцять третім.
Він має бути краще, ніж був.
Він точно буде краще.
Да. І ми маємо максимально до цього прикладати зусиль, бо зараз все в наших руках. Підтримка на зе ес у, підтримка один одного, підтримка україномовних проєктів і, в принципі, просто.
Та тенденція показує, що україномовні проекти зростають, принаймні за тим, що слідкується, дуже круто. І, власне, і ми сприймаємо, типу, всі нові проекти навіть в, типу, в суміжних дисциплінах з нами, типу, як партнерів, а не як конкурентів. Тому якщо комусь щось цікаво, також можемо щось робити спільне, якісь колабчики, якісь спільні проекти, або ходити до одного в гості, як мінімум. Типу, це може робити таку штуку, як крос-маркетинг, трошки таких, і наші аудиторії там можуть перетинатися. Типу, ми за відкриті, також відкриті до різних прикольних пропозицій. Таку,
Ну, і що? Як завжди, наголошуємо, що саме головне – це здоров'я. Тому не, е, якби то, не вкладайте багато, типу, алкоголю і інших некорисних речовин в свій організм е, і швидко відновлюйтесь і повертайтесь до тренувань. Бо типу, спорт має бути частиною вашого життя, і ви маєте не зупинятися.
от, Тарас має питання до тебе. Що тобі найбільше запам'яталось з чумаків?
Е, що мені запам'ятається?
Тобі що це, я роблю в топ, це Тараса, Тараса перший досвід. Крім того, що він поки що не цей, не, не зрілий стендапер, але в нього є хороші задатки.
Да, що мені сподобалось, це перший випуск, бо я так переживав, що, блядь, просто... Мене, по-перше, мене бісило, що я чую свій голос, а по-друге, я сильно переживав, я не міг зібратися просто і записати інтро. Але це перше яскраве враження, як про секс походить, да. От, розказав. А в цілому мені сподобалось, що ми від е, доволі душевних діалогів перейшли в формат таких майже е, тематичних дискусій, і у нас дуже круті гості, і кожен гість особливий, кожен гість важливий, і кожен гість несе якусь свою місію і свою думку. Ось. Тому хочу подякувати тобі за те, що запросив і дав можливість бути частиною команди.
Та я запросив і дав можливість Тарасу бути частиною <laughs> команди. Е, от, але ще багато інших людей, в принципі, о, які вірили, підтримували. Не знаю, вроді би звучить так банально, коли, знаєш, коли ти дивишся такі подібні привітання від інших людей, ти такий думаєш, та ладно, та завали, типу, то ми і так знаємо. Типу. Але насправді, коли ти по ту сторону, ти розумієш, що е, навіть той самий десь там твоя, твій, твоя знайома чи знайомий десь в черзі в туалет, який просто, як ти кажеш, тобі подякував, типу, може він навіть і не дивиться, але загалом він звернув увагу, це вже круто. Ну, тобто ти такий, розумієш.
Це був взагалі безцінний е, субота е, по увагі від е, слухачів, коли люди підходили і кажуть «Чумаки!» І ти такий, хто? <laughs> Що відбувається? Це Тарас. <laughs>
Якщо вважаєте, що треба зробити дабстеп версію чумаки, напишіть плюс. Надіюсь, надіюсь, ніхто не поставить.
Да, да, я теж дабстеп не то.
От що ще? Що ще з таких? Ну, напевно, багато говорити не будемо. Я думаю, що це буде такий спокійне, спокійні підсумки і завершення нашого двадцять двадцять два року з чумаками і перехід двадцять двадцять три. От тому що, щасливого, переможного нового року, більше спорту, здоров'я і любові до ближнього.
Та і вже й чекайте новий випуск на наступному тижні, бо ми його якби готуємо.
Та ми не йдемо на канікули, ми далі пахаємо.
Ніяких канікул. Ми працюємо над собою, на перемогу. І для вас.
Все. Всім біг.
Всім па-па.
Чумаки!